Дорогі друзі, перед вами переможці пісенного конкурсу «Червону руту». Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. 2023 року. Вокально-інструментальний ансамбль під назвою О. Його учасники О. Лех, О. Лех і О. Лех. Ваші О. Плески.
Та-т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 а, та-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 та, та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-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 та. Чи може зі словами?
Давай зі словами, так.
Ми команда із Франківська, хочем заспівати, що у світі тут ся твори, мусить кожен знати. Опана, глядачі, ви нам помагайте, славний жанр коломийок з нами пригадайте.
А зараз буде коломийка про пса Патрона.
Заряджай, Олег!
Хто тримає цей район, і дитина знає, хто крутіший за айфон, і дитина знає, скільки можна його туди-сюди возити, дайте тому псу Патрону на злучку сходити.
А зараз буде моя коломийка про ухилянта!
В мене є один знайомий, ухилянт Валера, за кордон хотів втекти, отака холєра. Опана, буль-буль-буль, він не зміг звалити, ще нікому не вдавалось тису переплити.
А зараз буде коломойка.
Може, коломийка?
Ні, коломойка.
Давай!
Був у нього Приватбанк, ну і клуб футбольний, в Буковелі кайфував і ходив довольний. Раніше він би тебе запросив на каву, а тепер переживає, щоб мило не впало.
А зараз буде пісня про шлях. Але я, добре, я.
Їде в Польщу наш Олег, виїде за шляхом, заплатив 4 тисячі, щоби стати ляхом. Каже він кожен день, що польську він знає.
Курва, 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 курва.
Це все, що він знає.
А зараз буде дуже-дуже секретна коломийка.
Не-не-не. Просто співай.
Плюс.
А наступну коломийку заспівав Буданов. По-любому він шокує руських мальчуганов. Передав він її, коли заходив в гості. <laughs> Прям по Кримськім мості.
А тепер коломийка про те, що болить.
Про ногу.
Не зовсім, слухай.
Хотів Київ за 3 дня, він так швидко взяти, а тепер він тільки може в чумаданчик срати. Піде раз, піде два, піде вже і п'ятий, але все ніяк не здохне карлик той проклятий.
А тепер давай фінальну.
Але давай нарешті він.
Та най вже співає.
Це в нас, браття, буде добре, ми це добре знаєм. Щастя, радості, здоров'я ми вам побажаєм. Обана, зашибісь, ми на солов'їній, хочем щиро зарядити. Слава Україні!
Олег ТБ, Івано-Франківськ.